Ми матір називаємо святою. Автор Людмила Чижова. Ми матір називаємо святою, хоч німбу і нема над головою. А є тривога і безмежна втома, й найбільша радість, коли діти вдома, коли щасливі і коли співають, якщо здоров'я і достаток мають. І на коліна тільки стане мати, у Бога долі для дітей благати. Не приведи Господь забути дітям на цім тривожнім, на цім білім світі, що мати перший хліб нам простягає й від нас шматка останнього чекає. Ви з ніжністю до мами пригорніться, уважно ви до неї придивіться, тоді побачите, як німб той сяє над серденьком, що спокою немає.